Колоти чи не колоти? Деякі майбутні батьки навіть не здогадуються, що майже кожного дня у пологовому дитині будуть робити якісь уколи або аналізи. Я розповім вам, які самі медичні втручання будуть проводити новонародженій дитині в пологовому будинку. Вже через дві години після народження лікар-неонатолог огляне вашу дитину і підсумує: ваша дитина здорова. Тільки ви зрадієте цьому факту, як вам повідомлять, що незважаючи на це і навіть саме тому, дитині зараз зроблять укол вітаміна К та щеплення проти вірусного гепатиту Б. Підпишіть, будь ласка, згоду. Це все? Ні. Через сорок вісім годин дитині потрібно буде зробити щеплення проти туберкульозу та взяти кров з п'яти на неонатальний скринінг. Коли батьки відмовляються від будь-якого обстеження або від усього відразу, ми завжди запитуємо причину відмови. Найчастіше ми отримуємо три відповіді. Перше. Релігійні переконання батьків не дозволяють будь-яких медичних втручань новонародженому. Друге. Лікарю, я здорова, мій чоловік здоровий, всі наші родичі здорові і наша дитина здорова, ви ж самі лікарю тільки що це сказали. Навіщо нашій дитині якісь обстеження чи уколи? Ми нічого робити не будемо. Ні, ми не будемо підписувати згоду. Третя причина відмови. Лікарю, наша дитинка така маленька, така беззахисна, не треба їй зараз нічого робити. Нехай трохи підросте, ми потім зробимо все. В наступних відео я розповім вам про кожне медичне втручання новонародженому, чи дійсно воно так необхідно, чи варто від нього відмовлятися.